Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхала у нас така цікава посилка з Китаю. До речі, за 2 тижні на AliExpress була доставлена. Ну, купляю вже не перший раз того продавця. Хто дивиться, слідкує за каналом, вже бачить такі у нас камери. Це є купольна камера з двійним об'єктивом на 8 мегапікселів. Ну, давайте відкриємо, подивимося, що у нас взагалі приїхало. Особливо з Китаю. Не всі відео знімаю на камеру. В разі неправильного відправлення товару чи не того, можна доказати. Обов'язково показуємо трек номер і відкриваємо. Так. Досить цікаво. Раз у мене поламалася попередня. Будемо пробувати знову. Так, в сторону. Так, що ми маємо в характеристиках? 8 мегапікселів. Замовляв без картки пам'яті, бо маю в комплекті ще, ну, до неї стару і ще маю одну нову. Там можна замовити різний об'єм картки пам'яті в комплекті, трошки буде дорожче однозначно. І ICC програма наша, сама простенька. О, так має виглядати камера. Єдине, що камера має бути от така чорна з білим. Ну, давайте подивимось, що у нас приїхало. Так. Інструкція. Так, глянемо швиденько. QR-код на скачку програми. О, навіть все вже в кольорі. Інструкція. Так, бачите, все на англійській мові. Тобто тут все дуже простенько і ясно, так само, як всі купольні камери, вона налаштовується. Так, що ми маємо? Блок живлення стандартний на 12 вольт. Так, все коротеньке, все стандартне, як завжди. Так, 12 вольт, 2000 ампер. Так, і тут у нас перехідники, кріплення. Все в комплекті. Бачите, дюбеля. І давайте глянемо на саму камеру нашу. Більше нема нічого. Нема нічого. Ну що, друзі, можу вам сказати, приїхало то, що треба. Має антенку, це є Wi-Fi камера. Так, кріплення досить цікаве. Сюди. Тобто ми її розвертаємо одну камеру постійно, буде дивитися в якусь сторону, а цією ми вже собі регулюємо, вона обертається в ту зону, яку нам треба. Ну, тобто вона дві картинки буде мати в додатку. Так що буду пробувати підключати.
Ссылку на продавця, до речі, дав мені дуже хорошу знижку, 29 доларів за камеру. Тобто хороша ціна, в Україні ви за таку ціну не купите взагалі навіть на один об'єктив. Так що ссылку на продавця лишу в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!